Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо ринок, я покажу нові сетапи для входу в позицію, але перед тим, як ми почнемо, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також підписуватись на мій телеграм-канал, на ньому виходять самі новіші, актуальніші новини. Добре, давайте перейдемо, як завжди, до біткоїна. Так, біткоін практично нічого не змінилося. Стоїмо в накопиченні ось такому, стараємось пробитись догори. Ну, е, можливо, є такі моменти, що е, усі ось такі, що дивляться накопичення догори, вони пробиваються вниз. Ось. Тут було накопичення вверх, пішли вниз. Тут, можливо, підемо знову вниз. Но не спішіть. Е, сьогодні, як ви знаєте, буде рішення по ставочці. Давайте перейдемо. Так, як ми бачимо, сьогодні у нас буде, е, вже прийшов індекс потребителів, тобто ось такий виробництво, тобто в США, як ми бачимо, буде ще, ще не вийшли новини, в п'ятнадцять тридцять. Ще півгодинки. У нас, як ми бачимо, е, предыдущий був нуль два, прогноз мінус нуль один по производству має бути. Е, так, давайте зараз загрузить. М, так, так, так. Що у нас тут? Запаси сирово-, сирої нефті. Оце буде, можна сказати, одне із основних, на що треба буде акцентувати. Тобто запаси нафти – це один із ключових факторів по інфляції. По запасах це дуже впливає на інфляцію, запаси нафти. І сьогодні в двадцять першій нуль нуль буде рішення Ф Р С, Джером Пауелл вийде, так скажемо, і що він скаже, чи буде піднімати ще на нуль двадцять п'ять, чи він взагалі вже здуріє, просто економіку загонить просто в хлам і підніме її аж на нуль п'ять. Ну, моя думка, що піднім-, взагалі не будуть піднімати, буде просто на місці втримають, нуль буде. Е, і після цього, думаю, що ринок ще дасть досить непогані імпульси, досить непогано відреагує на це. Давайте до графіка. Так, сьогодні двадцять перше буде засідання. Е, я в попередньому відео пояснював, як торгувати. Зараз ще раз поясню більш детальніше, бо тому що трошечки не було неясно. Ось, сьогодні в нас в двадцять першій годині буде, тобто в дев'ятій годині буде у нас засідання Ф Р С по ставочці. Е, у нас, наприклад, там за півгодини, е, може за двадцять хвилин, у нас, е, лиш, от, ціна, наприклад, хай буде двадцять шість тисяч доларів. Припустимо, хай буде двадцять шість тисяч доларів. Ми ставимо лімітку від цієї суми вниз на до трьохсот доларів максимум.
До трьохсот доларів. Це буде, е, ну, двісті п'ятдесят триста доларів, краще до двохсот п'ятдесяти. Це буде двісті. Так, чекай, чекайте. Коли у нас ціна приходить сюди, відкривається лімітний ордер, і в нас ціна закривається ось тут посередині на двадцяти шести тисячах доларів. Те саме і з цієї сторони. Ставимо, е, двадцять шість двісті п'ятдесят, грубо кажучи, е, ставимо тут лімітку. Е, коли ціна приходить до даної відмітки, відкривається шортова позиція і у нас закривається позиція на двадцяти шести тисячах доларів. Чому так відбувається? Тому що коли виходять новини якісь, досить велика волатильність. Е, лю-, кити бриють і тих, і тих. Ось, і бриють і лонгістів, і шортистів досить великими тінями. І коли у нас йдуть тіні, ми стараємось забрати ось ці рухи, тобто вверх, вниз. От вчора було засі-, це, е, по інфляції раз, раз. Тут можна вже було забрати. Так, е, по біткоїну ми стоїмо зараз в такому накопиченні. Тобто нічого такого не помінялося практично. Досить все непогано. Зараз будемо чекати до дев'ятої ближче години і будемо дивитись на вирішення цієї, що у нас скаже Джером Пауелл. Давайте ще на ес енд пі. Так, давай загружай. Так, як ми бачимо, ес енд пі пробив дану відмітку два чотири двісті дев'яносто шість. Ми, як я і говорив, зламали несходящий тренд. Ось він. Несходящий тренд. Ось ця точка. Це був несходящий тренд з дві тисячі двадцять першого року. Зараз ми йдемо тестити, потихеньку підходимо до відмітки в от сюди тест, дану відмітку чотири чотириста, чотири п'ятсот, от сюди. Якщо ми зайдемо сюди, це буде прям шикарно для ес енд пі. Ну, ми вже досить сильно перегріті на ес енд пі, тому ми, можливо, спустимося вниз. Ще раз до цієї відмітки протестимо вже її. І після чого вже будемо потихеньку собі відростати. Але, е, думаю, ближче до Нового року, там, наприклад, там два-три місяці до Нового року, е, ми будемо все ж таки ще валитися вниз по ес енд пі, по біткоїну, бо в більшості в історії, я ще покажу в іншому відео, е, ми завжди валимося, коли починають опускати ставку. В більшості випадків ми починаємо, щоб не рости, а валимося вниз. Тому я, як говорив, я накопичую зараз гроші для того, щоб усереднити ще більше свою позицію. Так, індекс долара.
Так, індекс долара, все досить непогано. Валимося зараз до даної відмітки сто два і п'ять. Якщо ми звалимося до сто два і п'ять, думаю, все ж таки біткоін ще дасть досить непоганий імпульс. Але все буде зараз залежати від рішення Джерома Пауелла, що він скаже. Чи він скотиняка загонить все в скаміну, все зіскамиться, злиється все вниз, чи він буде все ж таки на ноль і буде все досить непогано на ринку. Подивимося, як відреагує ринок. Я думаю, все ж таки позитивно відреагує. Якщо буде нульова ставка, все ж таки буде якийсь невеликий памп. По ефіру ми зараз стоїмо під рівнем тисяча сімсот шістдесят два. Якщо вийдуть якісь, не, якісь погані новини, можна буде з цієї відміточки взяти собі непоганий шорт. Ну, зараз поки що не спішіться, тому що можемо і туди пробити, і туди пробити при засіданні. Тобто і сюди можемо, і сюди свічку дати. Тобто не спішимось заходити вже в позицію. Да, досить непогано. Я говорив, що будемо тести, ми будемо відбиваємося, буду тягнути шортову позицію от сюди. Ну, зараз треба почекати, тому що коли рішення, я стараюсь так сильно не торгувати, бо дуже сильно волатильний ринок. Так, давайте на домінацію. І зараз зберемо ще якийсь альткоін і все. Так, домінація стоїть на місці, полегенько валиться. Корекцію от сюди робимо. Якщо повалимося нижче, будемо валитись вплоть до сорока восьми відсотків. Але тоді альта вже альті дадуть трошки продихатись і вона трошечки повідростає, деяка альта. Так, давайте якусь, якийсь альткоін. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які монетки розібрати на наступний раз. Я подивлюсь і обов'язково розберемо їх. Давайте, давайте Injective. Хай буде він. Так. Давай, прогружайся. Ту-ту-ту-ту. Ну, що є з тим інтернетом? О, все, шикарно, загрузилось. Так, як ми бачимо, ми вибились з даного рівня п'ять і вісім доларів. Тут я говорив закуплятись на невеличку суму, якщо хотів його хтось в спот собі закупити. Ось ваша перша точка для покупки даної монетки. Ось тут. Перша покупка, тут буде друга покупка, тут аж третя. Можливо, ми аж не сходимо, але ви в даному діапазоні будете мати досить непогану точку для входу. Думаю, прям шикарно. Хто вірить в даний проект, ну, зараз він прям виглядає нисходящий тренд. Зараз на дньовочку перекину. Ось, мінімуми понижаються, максимуми понижаються. Ось.
Ось такий нисходящий тренд. Можливо, рано чи пізно ми його проб'ємо. Зараз можна буде після тесту даної відмітки, ось цієї відміточки п'ять і вісім, можна буде тут відкрити якусь свою лонгову позицію. Можливо, і вже. Ну, тобто тут, ось тут можна було прям круто відкрити свою лонгову позицію. Ось тут. Ну, я не переживаю, не спішусь, можливо, він ще раз спуститься вниз, і я тут відкрию свою лонгову позицію. Не купляв даний проект, не купляв, буду чесний, не купляв. Можливо, якщо він впаде нижче, можливо, на якусь суму собі прикуплю. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Всім па-па, всім гарного дня, всім профіту. Як завжди, не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал і підписуватись на мій YouTube канал. Всім па-па.